Нам спочатку сказали, давайте ми виженемо всіх старих, наберемо нових, і буде нам щастя. Вигнали старих, набрали нових, виявляється, ці нові нічого не знають, не вміють і так далі. Далі нам сказали, а давайте ми розженемо старі органи, створимо нові і буде нам щастя. Знову забрали повноваження у старих органів, понастворювали нових, ніякого щастя немає. Потім нам сказали, давайте ми візьмемо іноземців, хай нам іноземці всіх призначають і знову буде нам щастя. Почали призначати іноземців. Знову корупція на корупції, корупцію поганяє, і нема ніякого виходу із цієї ситуації. Я ж кажу про інше. Шановні колеги, для того, щоб подолати корупцію, треба неухильно виконувати закон. Давайте почнемо з виконання Конституції. Давайте почнемо робити ці кроки. Я ж кажу ще раз, я не вважаю, що сьогодні ми там повністю відновили все, що ми повинні були відновити в цьому напрямку. Але перший крок в цьому напрямку ми зробили. Ми зробили так, що у нас принаймні на сьогоднішній день генеральний прокурор почав відповідати тим повноваженням і тому статусу, який відображений в статті 131 із значком 1 Української Конституції. Чи це допоможе прямо завтра подолати корупцію? Ну, дивіться, ми ж свідомі люди, що завтра не допоможе, але давайте якийсь невеличкий період, давайте подивимось на це 2-3 місяці, давайте подивимось на це півроку, давайте подивимось, які будуть наслідки, давайте подивимось, які будуть результати. І тоді ми з вами зможемо говорити, чи це ефективна модель, чи не ефективна модель. Але ця модель принаймні відповідає Конституції України. Саме тому я проголосував за ці зміни і за цей закон. Але я ще раз підкреслю, на жаль, навколо цього закону дуже багато політичних гасел замість реальної глибокої дискусії.